Слава Господу нашому Ісусу Христу! Тема Євангелії запрошую всіх нас, відкриємо, будь ласка. Це буде друге соборне послання святого апостола Петра, перший розділ з шістнадцятого вірша. Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі. Бо Він честь та славу прийняв від Бога Отця, як до Нього прийшов від величної слави голос такий: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, як із ним були на святій горі. І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить. Бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Я би хотів <clears throat> поділитися такою темою причини, через які люди, деякі або деякі члени навіть церкви, Христової церкви, попадають у різноманітні заблудження. Ми прочитали Слово Боже, що апостол Петро говорить, що Євангелія – це саме певніше, непомильне святе Боже Слово. І він говорив, казав до нас, і сьогодні це слово говорить, ми добре робимо, коли ми на це слово вважаємо. Коли ми в нього вникаємо, коли ми його читаємо, вивчаємо, досліджуємо і живемо цим словом, і практикуємо його в повсякденному нашому житті. Отже, причини, які деякі хочеться поділитися. Перша причина – це через незнання Слова Божого. Коли люди ходять, скажімо, в служіння, в зібрання і можуть чути тільки проповіді, а вдома Біблії рідко беруть, читають, вивчають, або взагалі собі дозволяють не читати і не вивчати, то це дуже велика ймовірність, що вони можуть бути зведені. Це дуже велика така, як би сказати, небезпека, тому що сам Ісус Христос сказав, що в останні часи, а ми живемо в останні часи, Будуть люди лжепророки і буде лжевчителів дуже багато. Навіть коли люди не знають Писання, вони відкривають інтернет, дивляться різні проповіді, різні пророцтва, не можуть звірити, чи це правда, чи це неправда, бо в них недостатньо є Божого Слова в них, щоб вони змогли розрізнити це. Вони не здатні розрізнити, чи це від людського духа інформація поступає, чи це від Духа Божого, чи це навіть від духа диявола. Тому навіть написано в книзі Осії, четвертому розділі, шостим віршиком, «Загине мій народ через незнання Слова Божого». Загине народ. Це одна, я би сказав, найголовніших причин, чому деякі члени церкви, деякі люди попали в заблудження. А попавши в заблудження, дуже важко з нього вийти. На початку ще легше. Але чим глибше людина вкорінюється в тому неправдивій науці, неправдивому вченню, їй все потім важче і важче вирватися. Людина, яка попадає в заблудження, вона того не бачить, що вона в заблудженні. Їй здається, що вона нібито правильно йде, а вона, коли добре проаналізувати її стан і це, цю науку, якої вона притримується, неправдивої науки, ми можемо побачити, якщо перепустити через Боже Слово, що вона неправильно йде. Тому перша причина через незнання Божого Слова. Навіть коли Йона пішов про, можна сказати, і говорити до Ніневії, що ще сорок днів і Ніневія буде зруйнована, і Господь вирішив помилувати Ніневію через їхнє глибоке смирення і покаяння, то Йона немов би трошечки так, якби образився на Бога. Але Господь каже, як я міг знищити цей народ, який не, не може розрізнити лівиці від правиці. Отже, це сама найка, якби загальна причина. Через незнання Слова Божого гине народ, погибає народ, відступає від Бога, попадає в різноманітні заблудження і втрачає спасіння. Наступне – це через непильнування або не звіряючи, не аналізуючи проповіді, пророцтва із найдостовірнішим Божим Словом. Хоча це перше, що я сказав, і друге, і третє, і четверте, яке я хочу ще сказати, воно переплітається, воно якби йде нога в ногу. Отож, коли люди перестають пильнувати в своєму житті, або не звіряти, не аналізувати, не розважати, не роздумувати над сказаним, теж є велика загроза, що вони можуть попасти в заблудження.
Подивімося, коли апостол Павло прийшов до вірійців і він проповідував їм Слово Боже. Це ж апостол Павло, одарований дарами Святого Духа, проповідував чисту євангельську науку, чисте Боже Слово, в силі Духа Святого говорив. І вірійці, попри те все, що перед ними стояв апостол Павло, дуже добре робили. Написано про вірійців, що вони день в день звіряли, чи так воно є, як говорить апостол Павло. Добре робили, правда? Дуже добре. Тому хто би не говорив, хто би не проповідував, хто би не пророкував, навіть якщо це дійсно, ну, благословенний брат в Господі, дійсно, якого Бог навіть інколи, ми, як ми можемо, любимо говорити, благословляє дуже, так? Але все рівно, незважаючи ні на які такі людські авторитети, для нас вище всякого авторитету має бути авторитет Святого Писання. Отому, коли мені подобається таке Слово Боже, знаєте, коли Ісус з'явився цим двом, які йшли в Емаус, мені дуже подобається, що Ісус зразу їм не відкрився, ну, не показався, що це Він. Він їх, написано, від закона Мойсея, пророками виясняв їм Писання. Аж тоді, коли він їх вияснив, роз'яснив, пояснив, розтлумачив, аж тоді він їм відкрився через ламання хліба. І тому я вірю, що коли би їм не роз'яснив Ісус, то я не знаю, як би вони, навіть як вони би побачили Ісуса, чи вони би дійсно зрозуміли, що це відбулося і хто перед ними стоїть, чи так дійсно говорить Боже Слово. І тим самим Ісус, роз'яснивши їм, поставив авторитет Писання вище всього. Вище всього. Тому, коли ми будемо звіряти, аналізувати, що ми чуємо, що ми бачимо, ми ніколи не попадемо в заблудження. Ми можемо читати в першому Коринтяні, навіть написано про пророків. Каже, двоє пророків чи троє нехай пророкують, а інші нехай розпізнають. Не зразу приймають, не, як би сказати, не зразу так, якби на ура, та? Хто би не сказав, це від Бога, це від Бога, це від Бога, а розпізнають. Тобто розважають, аналізують, що сказано, що воно означає, чи відповідає Духу Євангелії, чи не відповідає, чи відповідає Духу Писанню, чи не відповідає. Розважливими потрібно бути, вчить нас Боже Слово. Так само, коли ми читаємо перше Солунян в п'ятому розділі, написано: усе досліджуючи, тримайтеся доброго. Усе досліджуючи, тримайтеся доброго. Тобто все, що ми чуємо, дослідити, вникнути в те, і те, що від Бога, приймати, те, що не від Бога, відкидати. Тобто пересіювати, аналізувати.
Так само і ми читаємо навіть перше Тимофія в четвертому розділі, дуже апостол Павло наголошував єпископу Тимофію і говорив такі слова: коли я прийду, тримайся науки, тримайся вивчення, дослідження цього Слова Божого, вникай в Слово Боже, вникай в себе. І роблячи так, ти ніколи не спіткнешся, ти спасешся, і, і ті спасуться, хто тебе слухає. Бачите, як важливо нам, віруючим людям, усе звіряти, усе аналізувати. Тому, коли ми не будемо пильнувати, не будемо звіряти, не будемо аналізувати сказаного, то ми можемо попасти так само в заблудження. Ісус Христос навіть говорив в Євангелії Матвія двадцять четвертому розділі, коли його е, учні запитали, коли прихід, коли ти вже прийдеш, яка буде ознака приходу, кінця віку. І Ісус навіть не розпочинає з якихось таких стихій спочатку, а перші його слова: «Стережіться, що вас хто не звів». Отже, ці слова, ці слова, вони є дуже-дуже важливими, що вони йдуть, якби не мов би, першими. Стережіться. А ми стерегтися як маємо? Звіряти, аналізувати, перебувати в Божому Слові, щоб Боже Слово було, перебувало в нас. Бо коли чим більше Божого Слова в нас, а ми перебуваємо в Божому Слові, тим більше ми здатні розрізнити правду від неправди. Тим більше ми здатні розрізнити, коли говорить Бог, коли говорить людина, а коли це взагалі якась єресь чи лжепророцтво. Це друге. Третє, коли люди, можна сказати, так само можуть попасти, є така небезпека в заблудженні, це коли перестають духовно рости, стають безпечними, рахуючи, що вони вже мають достатньо Слова Божого у собі для спасіння. Це така небезпека, це такий гачок непомітний лукавого, де він зловив навіть не одну людину. Де, наприклад, він підходить тим і каже, ти багато вже маєш Слова Божого в собі, трошки менше почни читати. Ти багато вже перебував в Божому, в молитві, єднанні з Богом, давай трошки менше. Ти, можна сказати, багато потрудився, проповідував чи ще щось робив, давай трошки менше. Оце такий гачок, будь то він такий непомітний знаходиться, рахується, так? Але це така хитрість його. І коли люди клюють на таку, на такі речі, вони спочатку починають менше, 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 а потім доходять до того, що зовсім перестають вивчати Боже Слово і перебувати в Божому Слові. Тому, коли люди перестають духовно рости, це велика небезпека теж попасти в різноманітні заблудження. В посланні до євреїв в другому розділі написано, що ми уважали на почути Боже Слово, щоб нам колись не відпасти.
Бачите, що ми уважали. Так само в Євреїв в шостому розділі написано перші віршики, говорить, каже, залишімо початки науки, залишімо, звернімося до досконалості. Чому так важливо зростати все більше і більше духовно? Тому що в тому самому другому посланні апостола Петра Духом Святим промовлено через нього, що коли ми будемо духовно рости, чим більше будемо чинити міцним своє покликання і вибрання, то ми ніколи не спіткнемося. А щедро відкриється нам вхід до вічного царства Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Бачите, тобто потрібно все більше і більше духовно рости, зростати від немовлят до юнаків, від юнаків до батьків, так пише Боже Слово. Апостол Павло, він говорив в посланні до Филип'ян: я забуваю те, що позаду, і спішу до того, що попереду. Тобто він постійно рухався вперед. Він постійно все більше і більше духовно пізнавав Бога, зростав в Бозі, більше був використаний Богом. Він не дивився на те, що коли же Бог через нього зробив, що це в минулому сталося в його житті. Він не задовільнявся просто тим. Він хотів більше і більше знати силу Божу, святість Божу, всемогутність Божу, так? Любов Божу досягати все більше і більше. І в кінцевому результаті він каже, хоті, хоче досягнути воскресіння усіх святих. Отому, що для нас, віруючих людей, не зупиняємося духовно рости. Постійно стараємося по, систематично, стараємося кожен день виділяти час для Слова Божого. Кожен день стараємося виділяти час для молитви, для того, щоб ми могли при можливості навіть комусь засвідкувати кожен день в нашому життю якійсь людині. Молімося про те, щоб ми були використані Богом, щоб ми були активними в церкві, в служінні на ниві Божій, щоб ми трудилися для Господа. І ми побачимо, коли ми будемо активними, будемо служити Господу всім серцем, як ми будемо духовно рости в ділі Божому і виростати в спасінні на образ і подобу Божу. І останнє, брати і сестри. Так само дуже важлива річ, чому інколи можуть попасти люди різноманітні в заблудження, це через гордість. Це через гордість. Горда людина – це член високої думки церкви або людина високої думки про себе. Написано, що гордість передує падіння. Гордість, то вона передує падінню. І уявімо собі, якщо Люцифер через гордість був скинутий з неба з третиною ангелів. Ми можемо читати, саме гордість це відбу... в нього відбулося. Ми можемо побачити так само, як навіть через гордість деякі відомі навіть люди попадали.
Чому? З одного боку, деколи і люди піднесли їх, а з другого боку, вони не пильнували, вони допустили це. Вони допустили це і стали високої думки про себе, почали себе нести вище за всіх інших, мати нижче себе, нижче себе. І тому і попадали в заблудження. Тому, коли ми спостерігаємо люди, які є в заблудженнях, я не знаю, як ви зустрічалися з такими людьми, але я коли зустрічався з такими людьми, це люди в більшості високої думки про себе. Вони не хочуть чути правди, вони не хочуть чути в свій адрес виправлення, вони не готові сприймати істини вже. Вони готові просто, не то, що, е, можна сказати, ти не хочеш їм донести, вони не здатні прийняти. Важко з ними розмовляти, вони завжди кращі, ти гірший них. Отака, отака, такий у них стан. І тому, коли ми читаємо у Слові Божому, є такий приклад, перше Коринтян, четвертому розділі, апостол Павло говорив до Коринської церкви. І це деякі люди вже навіть і церкві себе так поводили, і він говорить, ви вже збагатилися, ви вже, каже, без нас царюєте, ви вже, каже, поробилися царями. А каже, а ми, апостоли, немов найостанніші. Ми є переслідувані, гонимі, зневажені, ми як сміття для світу. А ви, каже, є мудрі в очах своїх. Оце ознака гордості. Це ознака, що ці люди в цій Коринській церкві деякі внесли себе дуже високо. І це небезпечний стан. Коли ми читаємо в книзі Об'явлення послання до, до Лаодикійської церкви, то ця церква, цей пастор і ця церква, ми читаємо, коли Бог звертався до них, і він говорив, що це вони в літеплому стані, і каже, як ця людина чи ця церква про себе думала. Ти кажеш, ти багатий, збагатів, не потребуєш нічого. Це ознака гордості. Це ознака гордості. Ну уявіть собі на хвилинку цю церкву. Якщо так добре вникнути, то ця церква говорила так. Я вже багато знаю Слова Божого, я вже перебував достатньо в присутності Божій, більше мені не треба так. Божого Слова, не треба вже більше тої присутності, не треба, ми вже дуже сильно багаті. Це дуже небезпечно так про себе думати, небезпечно думати, що якась церква гірша нашої церкви, можна сказати, краща нашої церкви. Так? Ні, це дуже небезпечно. Мається на увазі, коли церкви кажуть, от ми саме духовніші, а решта все що? Тілесне. Так неправильно, брати і сестри. А звідки ми знаємо? А може ця церква, в цій церкві дійсно є на, набагато більше людей віруючих і щиро віруючих, ніж ті, що себе так несуть. Не можна так робити. Мені згадується, як е, Нафанаїл, коли е, Пилип приводив Нафанаїла, і Нафанаїл каже такі слова, чи що може бути з Назарету доброго?
А Пилип каже, прийди і подивися. Бачите, тверезо людина має звірити, проаналізувати, не спішити з чимось. Горда людина високої думки, вона завжди міряє когось з собою. Не, можна сказати, через Боже Слово, а з собою міряє. Тому оцей пастор і ця церква в страшному стані опинилися, і Господь каже їм вирок. Або не навіть не вирок, а аналіз свій Бог говорить. Каже, ти є бідний, ти є вбогий, ти потребуючий, ти є голий, тобто духовно, так, ти потребуєш мене. От ми бачимо, в якому стані, стані гордість довела до якого стану цю, цю, цю церкву. Що вона вже не здатна була проаналізувати свій духовний стан. Ось тому саме гординя, саме гординя, вона теж веде до заблуджень. Вона теж веде до заблудження. Тому для нас такий підсумок, як би сказати, підсумувати, що ми не попали в різноманітні заблудження. Ще раз хочу повторитися, завжди систематично вивчаємо, досліджуємо, читаємо і е, вникаємо в Слово Боже, і практикуємо його в своє повсякденне життя. Наступне, не спішимо приймати все за правду. Завжди усе, що ми чуємо, звіряємо з найдостовірнішим Божим Словом. Наступне, завжди укріпляємося все більше і більше в Бозі, укріпляємося в благодаті Божій, і ми ніколи не відпадемо від Господа. Ну і стараємося завжди, можна сказати, перебуваючи в присутності Божій, ніколи себе не нести високо. Завжди пам'ятати, як написано в Слові Божому, майте один одного в пошані більшого від себе. І пам'ятаємо і дивимося на Ісуса Христа, який, бувши в Божій подобі, умалив самого себе. І Він показав нам приклад слуги, приклад раба, як ми маємо вести себе серед людей і перед Божим лицем. І таким чином воно нас збереже від всякого гріха, від всякого падіння і від всякого заблудження. Амінь. І ми помолимося.